Здоров, братва! Ось ми і зустрілися. Життя помотало, хулігани виросли, а лайфхаки все одно потрібні, тільки цього разу вже серйозні, для справжніх бандитів. Ремонтом крузера поки займеться малий, ну а ми з пацанами згадаємо минуле і вирушимо у справах. Бумер у пацанів солідний, не їде, а пливе, а як валить, ух, саме те, щоб по району колесити. Правда, горючку такий жере відрами, та ще й не всяку залєш, якість йому, мовляв, подавай, справжній німець. У нас із братвою вже давно є схема перевірки бензину, доступна в будь-яких умовах. У пістолеті завжди лишається кілька крапель палива, тому ще до заправки капаєш трошки на білий аркуш паперу і чекаєш, доки пляма підсохне. Якщо листок залишився чистим і без розводів, значить і продукт якісний, двигун не заглохне. Ну а якщо на листі залишаються плями і розводи, значить щось тут каламутять нечисте. У нашому випадку все пучком, а значить заправляємось і їдемо далі. Розбірок сьогодні не буде. Дорога діло таке, неприємностей вистачає. То колесо проб'єш, то менти на трасі зупинять. З цими головне вміти домовитись, більшість усе розуміють, правда деякі аж надто жадібні. Вигріб собака все до останньої сотки і на кармані повний голяк. Як його далі їхати, поки що не ясно. У таких ситуаціях якість бензу йде на другий план і вибирати вже не доводиться. Нам і так пощастило, що недалеко був помічений нічийний автомобіль, у якого ми й позичимо літру другу, доки щось не придумаємо. На такий випадок у бандитів завжди є шланг, а порожню пластикову пляшку можна знайти біля дороги. Далі у діло йде будь-який доступний інструмент, що є, те й підійде. Наприклад, нагріта сірником викрутка проробить дірку нічим не гірше за свердло. Одну в кришці, а іншу знизу пляшки. Головне постаратися зробити отвір максимально тугим для шланга.
Готово! Тепер у нас є помпа для перекачування всього, що тече. Одну сторону вставляєш у бак, іншу в каністру, качнув пару раз і пішла горючка. Багато брати не будемо, нам головне доїхати. Спасибі тобі, добрий чоловік, скоро все повернемо. Мабуть. Катаючись по району, ми раптом помітили на горизонті нашого старого друга, Ботаніка.
Здорово!
Ось він наш герой, він нам сьогодні і вимудрить нову схемку. Віталік з якоїсь шабашки свиснув пару мотків сталевого дроту, але він і задарма нікому не потрібен. Інша справа мідь. Ось це золото. У нас є сталь, а у ботаніка план. І все, що лишається, лише зібрати потрібні інгредієнти у вигляді дистильованої води, електроліту для акумуляторів і ось цього таємного синього порошочку. Називається мідний купорос. Змішавши це все в потрібних пропорціях, ми отримаємо диворозчин, куди занурюєш сталь, а дістаєш вже справжнісіньку мідь. Ну, а говорили, уроки в школі не потрібні. Ясне діло, що сталь покривається лише тонким шаром міді. Та хто про це дізнається? Тепер, якщо намішати такої бодяги побільше, на п'ять літрів води літр електроліту і триста грам купоросу, вийде покрити тонким шаром міді весь наш дріт. І ось у нас є п'ять кілограмів справжньої міді. Ну, майже справжньої. А п'ять кілограмів міді – це, я вам скажу, нехила котлета. Не забуваємо поділитися з ботаніком і йдемо заробляти далі. Іноді бабосики буквально валяються під ногами, адже ніхто й не замислювався, а каштани, виявляється, теж можна здавати. Назбирати кілограм каштанів можна за пару хвилин, а приймають його майже за півбакса. Ми з братвою легко назбирали більше тридцяти кілограмів, і це тільки з одної галявинки, а значить, надибати грошенят буде неважко. З грошима жити приємніше, і коли нарешті на руках потрібна сума, ми можемо розрахуватися з Кулібіним за ремонт крузера.
Правда, відсипати довелося солідно.
А могли би частину повернути назад.
Ха! Повернути назад. В наш час це називалося розбій, а тепер це виявляється якийсь кешбек. Малий розповів нам про таку штуку, як LetyShops, і знаєте, корисна тема. Якщо є сучасна труба чи інший гаджет, можна купувати що завгодно в інтернеті і ще й отримувати частину назад.
Так це ще абсолютно легально.
Заходиш в LetyShops, переходиш в будь-який магазин, активуєш кешбек, купуєш і частина грошей вже на рахунку. А якщо спіймати фортуну за хвіст, можна натрапити на гарячий кешбек і повернути до двадцяти відсотків. Купляєш барсетку за штукарик, отримуєш соточку назад на карман. Хто би раніше сказав, ніколи б не повірив.
Магазинів в LetyShops більше трьох тисяч, а кожного дня пропозиції оновлюються. Вивести кошти можна на картку або благодійність.
А на мобілку можна?
Можна і на мобілку. Не зволікай, темка перевірена, тож посилання лишу в описі під відео.
Старий добрий сотий крузер. Складно уявити, що ще змогло б пережити усі наші пригоди і що взагалі може бути надійніше. Крім, звісно, нашого наступного плану.
Алло. Да, кабан.
Наш інформатор нашептав, що недалеко є склад, і там стоїть купа непотрібного нікому добра, а ботанік якраз придумав, як нам туди потрапити. Трощити замки ми не будемо, ці методи давно в минулому. Тим більше сила науки часом куди вища за фізичну. Що, як я розповім тобі, як увійти на склад завдяки цьому ключику. Причому його можна як засунути всередину замку, так і просто покласти зверху. Не віриш? Сам не вірив, доки ботанік не розповів мені про галій. На перший погляд звичайний метал із дуже незвичайними властивостями. По-перше, він дуже м'який, а по-друге, якщо затиснути галій у долоні, він розплавиться. Тепер мужикам скажу, що рідкий метал у руці тримав. Температура плавлення галію всього двадцять дев'ять градусів, але це виявляється навіть не найцікавіше. Коли галій потрапляє на поверхню алюмінію, на перший погляд і не скажеш, але вони починають сплавлятися. Один проникає в структуру іншого, і в результаті виходить дуже тендітний сплав, який хрустить як печиво, і розлітається такий на дрібні шматочки від простого стискання пальцями. Ось що залишилося від замку після впливу галію. Тому і ключик наш дуже незвичайний, а зачекавши всього пару годин, ми запросто клацаємо замок і можемо залітати на склад. Так, вийшло! Ну, ботанік, ну геній своєї справи. Та й пацани теж не промах, спрацювали швидко та якісно. Тепер проблема тільки одна – обрати на Канари чи на Ямайку.
Да.
Алло, прийом, як чутно. Коротше, нема часу пояснювати. Вас хтось слив, за вами хвіст, за вами хвіст.
Прийняв.
Не знаю, який щур міг нас злити, але розбиратися часу немає. Трубки та стволи ми скидаємо, і тепер доведеться десь затихаритися, та ще й так, щоб подалі від очей.
У машині всім місця не вистачить, та й хтось один повинен зовні шухерити. На такий випадок немає краще речі, ніж гамак. Але якщо дерев навколо не густо, один бік гамака можна зачепити за гілку, стовп або будь-що інше, а другий за рейлінг крузака. Рейлінги в більшості машин розраховані на навантаження більше ста кілограмів, а тому зламати його навряд чи вдасться. Тим більше, якщо це величезний джип. Так що пацани можуть спати спокійно, та й мені, мабуть, теж час прикимарити. Ех, ранок добрим не буває, як то кажуть. І тільки зараз ми допетрили усю серйозність ситуації. Щоб на який час залягти на дно і перечекати темні часи, ми вирішили облаштуватись на одному знайомому пустирі. У кутку тут є купа матеріалу, палети, які колись ми тягали фурами із Прибалтики. А Віталік на всі руки майстер знає, як із шматка мотлоху зробити справжній столик. Пацани теж підхоботилися і зробили зручну лавочку зі спинкою. Ну а я нарізав у кущах товстих гілок і зараз покажу, як з них можна зробити зручні пацанські крісла. Для початку потрібно напиляти чотири довгі і товсті палиці, потім дві коротші і тонші, і шість різних з кроком в два-три сантиметри. Далі у довгих сточуються кути, щоб ті стикувалися і скріплювалися ось так. А до трикутника, що вийшов, причирікуються дві поперечини, одна з одного боку, одна з іншого. Другий трикутник такий самий, але замість розпірок там буде сидіння. А тепер ляпс! І в один рух ми отримали дуже зручне крісло, щоб відпочити і як слід відкиснути з пацанами. За таку справу, як кажуть, можна і бахнути рибки з лимонадом. Ну а підкріпившись, треба і про фізичну форму подбати. У кожного поважаючого себе бандита в багажнику точно знайдеться мішок цементу. Самі знаєте для чого. Він то нам і знадобиться, щоб зробити справжній спортзал на час, доки ми будемо тут чалитись. Замішуємо розчин до однорідної консистенції і знаходимо будь-яку рівну палицю. Від неї відрізаємо дві короткі і вкручуємо з боків шурупи або забиваємо цвяхи, що є під рукою. Повинен вийти ось такий ось їжак. Тепер залишається тільки вставити палку у відро і залити його цементом. А коли одна сторона висохне, перевернути, залити ще раз і зафіксувати цеглою. Готово! У нас вийшли справжні гантелі. Вага однієї такої приблизно шість-сім кілограмів, чого достатньо для більшості вправ. Хлюпиком точно не будеш.
Але, прокотившись довкола у пошуках їжі, я помітив уже знайому нам лайбу. Ну, вважаю, це просто доля. Вибачай, друже, ми твої колеса позичимо ненадовго. Віталік десь надибав купу інструменту від Vitol, і він то нам і допоможе. Ось у цьому ящику, наприклад, супергаджет три в одному. Тут одразу домкрат, компресор і гайковерт, що дозволяє швидко і зручно замінити колесо, або ж, як в нашому випадку, позичити чиєсь без втрати часу. Встановлюємо домкрат і спостерігаємо за магією автоматизації ручної праці. Гайковерт? Та ти шо, пісня! Руками я б це хвилин п'ять крутив. Якщо ти надаєш перевагу якійсь одній функції, є гайковерти з крутним моментом чотириста ньютонів, а є домкрат ось такої, трошки іншої форми. Усі гаджети виконані якісно, продумані навіть такі дрібнички, як рукавички в комплекті, аварійний знак на кейсі чи м'яке покриття, щоб закріпити його у багажнику.
Переходь за посиланням в описі і заціни гаджети від Vitol самостійно. У них є все, що необхідно автомобілісту.
За допомогою двох знятих коліс і залізної труби можна зробити ще й справжню штангу, якої нам якраз не вистачало. Тепер ми точно будемо у формі, скільки б не довелося тут промурижитись. Але, на жаль, жоден спорт волину не замінить, а оскільки свої стволи ми скинули, доведеться щось мудрувати. Можна, наприклад, згадати хуліганські часи і виготовити ружбайку самому. Для початку розмічаємо дерев'яний брусок і випилюємо корпус. Тепер застосуємо один давно забутий пацанський лайфхак. Троянду зі скляної пляшки можна використовувати не тільки у злісних, а й у мистецьких цілях. В умілих руках вона чудово замінить наждачку. Гляньте, який гладкий корпус у нас вийшов. Далі потрібно забити три цвяхи. Перший ось так, не до кінця і відкусити зайве. А другий та третій ось сюди. Чіпляємо шматочок дроту за перший цвях так, щоб вийшов спусковий механізм, і натягуємо дві резинки. Готово! Така пушка може стріляти усім, що можна вигнути у формі підкови, наприклад, шматочками дроту. Чіпляємо його за резинку і фіксуємо під механізм спуску. Достатньо натиснути на курок, і він шмаляє як треба. Не справжній, звичайно, але все ж краще, ніж нічого. Шкода, що звуку пострілу у такої техніки немає, але з цим впорається окрема штуковина. За часів хуліганів ми такі називали пугачем. Мідна трубка згинається у формі літери Г, а потім трохи наструженої сірки сірників засипається всередину. Тепер залишається лише вставити цвях, що підходить за розміром, і... всі вороги розбігаються в жаху. Наостанок покажу вам, як перевірити шкірянку на фуфлижність. Знадобиться лише один сірник. Якщо при піднесенні вогню шкірянка починає плавитися або горіти, значить той турок на ринку таки заливав. Ніяка це не шкіра, а пахнути буде не горілим пластиком, а лише шкірою.
І як підпалити сірник однією рукою, якщо друга зайнята? Сірник береться між вказівним і середнім пальцями ось так, а коробок ось так. Тепер достатньо просто бахнути коробком по столу і опа, сірник горить. Вже смеркає, але спати ще не час. Пацани, йолки-палки, безпека понад усе, і допоможе нам у цьому звичайна хлопавка. Якщо встановити її біля стінки і непомітно протягнути волосінь на проході, вона виконає роль сигналізації і у випадку незаконного проникнення точно налякає непроханого гостя, або ж принаймні розбудить нас. Ось тепер можна і відпочивати. Пацани трохи покимарять, а я посторожу кілька годинок, потім з кимось поміняюсь. Да, жадібність фраєра згубила. Схоже, доведеться заробляти на новий крузер. Але як, ми вже показати не встигнемо. Натомість встигнуть мої друзі, бандити з каналу В Ігора. Тикай по екрану і дивись, чи можна нахоботити грошенят за допомогою пошукового магніту. І чого корисного таким можна натягати. Ну а ми, як звідси виберемось, знімемо ще лайфхаків для бандитів, якщо, звісно, це відео набере сорок тисяч лайків. Ну, бувай, не кисни.